Доброго дня, мене звати Стецьо Наталія Петрівна, лікар-акушер-гінеколог жіночої консультації діагностичного центру лікарні Святого Мартина. Сьогодні поговоримо з вами про ведення вагітності в жіночій консультації. Вагітність – це особливий період в житті кожної жінки. Мета нашої лікарні – народження здорової дитини та створення сприятливих умов для майбутньої мами. Для цього у жіночій консультації створені всі умови. Ведення вагітності проходять під контролем професійних акушер-гінекологів. Вагітна може обирати будь-якого лікаря для ведення вагітності, незалежно з якого вона місту чи району. Для цього їй потрібно записатись через кол-центр або рецепцію без електронного направлення. При першому зверненні вагітній потрібно обов'язково мати біля себе телефон з номером, який вказаний був раніше в декларації, створений сімейним лікарем. Перший візит вагітна повинна до лікаря здійснити до 12 тижнів. Він є трошки довшим за часом, тому що він включає в себе збір анамнезу, загальне і акушерське обстеження, створення відповідної медичної документації, а також створення комплексу профілактичних заходів, які спрямовані на запобігання ускладнень під час вагітності, після пологового періоду та екстрагенітальних захворювань. В жіночій консультації кожна вагітна жінка може пройти скринінгове ультразвукове обстеження плоду першого та другого триместру за наявності електронного направлення. У кабінеті здоров'я жінки в нас також працює кардіотокографічне дослідження, яке проводиться з 32 тижнів вагітності і дає нам можливість оцінити внутріутробний стан плоду. У жіночій консультації функціонує маніпуляційний кабінет, який дає можливість жінкам зробити широкий спектр аналізів, такі як загальний та біохімічний аналіз крові, визначення групи крові, обстеження на ВІЛ, гепатит Б, гепатит С, бета-гемолітичний стрептокок та багато інших обстежень. Всі обстеження є якісні і швидко виконуються. А також хочу зазначити, що дані обстеження є абсолютно безкоштовними. Забір аналізів проводиться в понеділок, середа, п'ятниця. Жінці достатньо підійти на рецепцію з електронними направленнями і записатися у відповідні години на здачу аналізів. Жінка, яка стоїть на обліку в діагностичному центрі лікарні Святого Мартина, може пройти суміжних спеціалістів, таких як ендокринолог, офтальмолог, лор, стоматолог, але тут також потрібно електронні направлення до цих спеціалістів. Щодо роботи жіночої консультації, кожен лікар має індивідуальний підхід до кожного пацієнта. В нас професійна команда фахівців, які постійно навчаються, відвідують різні заходи для удосконалення своїх знань.
Тож, любі жінки, якщо ви бажаєте, щоб ваша вагітність пройшла без турбот і у висококваліфікованого спеціаліста, записуйтесь в жіночу консультацію діагностичного центру лікарні Святого Мартина.